ОБСЄ оприлюднила звіт за підсумками першого туру президентських виборів у Польщі. За даними місії, день голосування вісімнадцятого травня минув спокійно. Однак спостерігачі висловили низку серйозних занепокоєнь щодо виборчої кампанії. У звіті ОБСЄ підкреслюється агресивна риторика деяких кандидатів, спрямована проти мігрантів, ЛГБТ-спільноти та етнічних і релігійних меншин. Спостерігачі відзначили, що ЗМІ у Польщі поводилися дуже поляризовано, не завжди надаючи виборцям неупереджену інформацію. Попри те, що день виборів минув мирно, у деяких дільницях не була повністю гарантована таємниця голосування. Також було виявлено нечітке розмежування між діяльністю державних службовців і їхньою участю у передвиборчій агітації, що ставить під сумнів рівність умов для кандидатів. Звіт також звертає увагу на низьку участь жінок у політичному процесі. Лише дві жінки серед тринадцяти кандидатів на пост президента. У міжнародній спостережній місії брали участь шістдесят сім експертів із тридцяти країн.